Доброго ранку, дорогі брати і сестри! Сьогодні чудовий день, бо його створив Господь. Перш ніж ми почнемо молитву, напишіть у коментарях: «Дякую тобі, Господи, за ще один день життя з тобою». Наше життя минає дуже швидко. Дні зливаються в тижні, а тижні – в роки. І, на жаль, багато хто усвідомлює, як стрімко промайнув час, лише коли стає запізно. Вони озираються назад і запитують себе, куди зникли всі ці миті? Не лише великі події, а й тихі ранкові години, щирі розмови, дорогоцінні хвилини для молитви, любові, довіри, для життя, у центрі якого був би Бог. Тому, благаю, почуйте мене. Не дозволяйте серцю потонути в тривогах про те, що ви не в силі контролювати, або під тягарем речей, що неминуче обернуться на порох. Натомість почніть свій день, спрямувавши погляд на те, що справді важливе, на Бога. Коли ви переносите фокус із ваших проблем на їхнє джерело, в душі запановує мир, радість повертається, сили зростають. Згадайте історію про Петра, що йшов по воді. Доки він дивився на Ісуса, він стояв твердо посеред неможливого. Та щойно він глянув на бурю, як почав тонути. Цього ранку зробіть вибір, куди дивитимуться ваші очі. Оберіть піднятися над хаосом, оберіть спрямувати свій погляд на того, хто ніколи не змінюється, ніколи не зраджує і ніколи не відпускає. Зосередьтеся на Богові, і ви побачите, як усе інше стане на свої місця. Відкрийте сьогодні Біблію не за звичкою, а через духовну спрагу. Бо коли життя стає нестерпним, Слово Боже стає нашим якорем. Коли відволікаючі чинники галасують, а страхи наступають, є лише одне місце, де повертається ясність – це присутність Бога. Нехай ці рядки Писання не просто інформують вас, а переображують. Нехай вони наново налаштують ваш внутрішній компас і змінять ваш спосіб мислення. Відкриймо ж свої серця, відкриваючи Слово, і наново віднайдімо, що означає спрямувати свій погляд туди, де йому й належить бути. У посланні до євреїв, у дванадцятому розділі, другому вірші сказано: «Дивлячись на Ісуса, на начальника й виконавця віри, що замість радости, яка була перед ним, перетерпів хреста, не звертавши уваги на сором, і сів по правиці Божого престолу». Цей вірш більше, ніж просто слова. Це рятівний круг.
Ісус – не примітка на полях нашої історії. Він – початок, середина і довершене завершення всього шляху. Він той, хто зароджує в нас віру, і той, хто її підтримує. Коли ваші очі спрямовані на Нього, ваша основа непохитна. Та в ту мить, коли ми відводимо погляд від Ісуса, ми відчиняємо двері сумнівам і нестабільності. Ви шукали мир, відповіді та надію деінде? Настав час знову підвести очі до того єдиного, хто ніколи не зраджує, ніколи не змінюється і ніколи не відпускає. Сила цього вірша особливо розкривається в його своєчасності. Дванадцятий розділ послання до євреїв іде одразу за одинадцятим, знаменитою залою віри. Після переліку всіх тих, хто довіряв Богові в часи гонінь, труднощів і повної невідомості, нам дається наказ – спрямуйте свій погляд на Ісуса. Ніби сам Бог каже: подумайте, як були б раді всі ці герої віри почути, що і для них Ісус є початком і завершенням шляху. Свої очі я зводжу на гори, звідки прийде мені допомога. Мені допомога від Господа, що вчинив небо й землю. Іноді ми забуваємо, звідки насправді приходить допомога. Ми дивимося на людей, на плани, на власні сили, сподіваючись, що хоч щось виправить те, що зламане. Але псалмоспівець нагадує нам: не озирайся навкруги, дивись угору. Твоя допомога приходить не від того, що ти бачиш. Вона приходить від того, хто бачить усе. Творець неба і землі недалекий і небайдужий. Він – ваш помічник, ваш охоронець, ваш страж. Тож наступного разу, коли тягар життя видаватиметься надто важким, запитайте себе: я дивлюся вгору чи просто озираюся навкруги? Слова псалмоспівця – це свідоме рішення підвести очі. Це не завжди відбувається інстинктивно, іноді наші очі опущені від розчарування або затуманені слізьми. Але вибір підвести погляд – це проголошення довіри. Це означає сказати: «Боже, я довіряю Тобі, бо я дивлюся на Тебе». Цей простий погляд угору може змінити всю атмосферу навколо вас. І не випускайте з уваги, хто цей помічник. Творець неба і землі, той, хто словом створив галактики, хто вимірює океани своєю долонею. Саме Він допомагає вам. Ви не залежите від крихкого джерела. Вас тримає у своїх руках Всемогутній. Тож підніми голову, друже мій.
Дивись угору не з поразкою, а з упевненістю. І нарешті, друге послання до Коринтян, четвертий розділ, вісімнадцятий вірш, промовляє з вічною ясністю. Коли ми дивимось не на видиме, а на невидиме, бо видиме дочасне, а невидиме вічне. Цей вірш кидає прямий виклик усьому, чого вчить нас навколишній світ. Нас привчають довіряти тому, що ми бачимо, відчуваємо і можемо торкнутися. Але Бог запрошує нас у глибшу реальність, ту, що не завжди видима оку, але набагато довговічніша. Рахунки за квартиру видимі, діагноз лікаря видимий, труднощі, боротьба, напруга – усе це реальне. Але є те, що реальніше – Бог поруч із вами. Його слово істинне, Його обітниці вічні. І коли ви зосередите свій погляд на тому, що непохитне, ви почнете жити зі сміливістю, попри все. Цей вірш допомагає нам переосмислити реальність. Він нагадує, що якщо щось звучить голосно, це не означає, що воно вічне. Найгучніші голоси у вашому житті просто зараз – голоси страху, тривоги та неспокою – лише тимчасова луна. Але тихий, упевнений голос Бога – вічний. Тож на чому ви зосередите свій погляд? На тимчасовій напрузі чи на вічній істині? Зосередити свій погляд – це не лише про те, що ви бачите. Це про те, у що ви вірите. Це вибір вірити, що невидимі обітниці Бога сильніші за видимі проблеми. Це довіра тому, що те, що ви відчуваєте зараз, це ще не кінець вашої історії. Прийміть цю істину, дозвольте їй зміцнити вас. Дозвольте їй підняти ваш фокус із того, що є зараз, на те, що буде у Христі. Зупиніться на мить. Запитайте себе, куди був спрямований ваш погляд цього тижня? Чи були ваші очі зосереджені на проблемах, чи на джерелі сил, на бурі, чи на Спасителі, на болю, чи на обітниці? Нехай ці рядки Писання стануть вашим орієнтиром сьогодні. Промовляйте їх, записуйте, дозвольте їм наповнити ваш розум, доки страху не залишиться місця. Бо коли ви спрямовуєте свій погляд на Ісуса, коли ваші думки звернені до Небесного, усе ваше життя починає змінюватися. Мир повертається, і ваш дух злітає. Сьогодні не просто виживайте, перелаштуйте свій фокус, спрямуйте свій погляд і йдіть уперед у вірі. Помолімося. Отче Небесний, цього ранку я приходжу до Тебе без поспіху, заспокоюючи свою душу і відкриваючи очі на те, що справді має значення. На Тебе, тих, хто довіряв Богові в часи гонінь, труднощів і повної невідомості, нам дається наказ.
У цьому світі так багато всього, що бореться за мою увагу. Господи, сповіщення на телефоні, обов'язки, страх перед майбутнім. Моє серце так часто прокидається в тривожному поспіху, мій розум сповнений питань без відповідей. Але сьогодні я роблю вибір. Я обираю зосередитись не на тому, що не визначене, а на тому, хто ніколи не змінюється. Я обираю спрямувати свій погляд на Тебе, Ісусе, начальнику і виконавцю моєї віри. Той, хто розпочав у мені добре діло і пообіцяв довести його до кінця. Я визнаю, Господи, що дозволяв менш важливим речам займати центральне місце. Я занадто довго дивився на проблеми, на невдачі, на розчарування. Я дозволив страху проникнути в серце, а зневірі затуманити мій погляд. Прости мене, допоможи мені перелаштувати мій фокус. Допоможи мені дивитися не на те, чого мені бракує, а на те, ким є Ти. Бо коли я зосереджуюся на Тобі, до мене повертається правильний погляд на речі, повертається мир, повертається мета. Господи, я звеличую сьогодні Тебе. Не мої тривоги, не мій список справ, не мої страхи. Ти більший, Ти вищий, Ти поруч. Навіть коли вітри життя люто дмуть проти мене, я триматиму свій погляд на тому, хто одним словом втихомирює бурі. Тебе не лякає те, що розтрощує мене. Коли я відчуваю, що тону, нагадай мені історію Петра. Нагадай мені, що коли він вигукнув «Господи, врятуй мене», ти негайно простягнув йому руку. Ось хто ти, Бог, який відповідає, який рятує, який відновлює. Нехай твій мир панує в моєму серці, коли я звертаю свої думки до гірнього, а не до земного. Допоможи мені бачити очима віри, а не очима страху. Вірити в невидиме, довіряти, навіть коли я не розумію, знаходити спокій, навіть коли я не маю всіх відповідей, бо ти Бог і ти благий. Спрямовуй мої думки сьогодні, Господи. Не кожна емоція, яку я відчуваю, вкорінена в істині. Не кожна тривога заслуговує на мою увагу. Допоможи мені відокремити реальне від шуму. Допоможи мені розпізнати Твій голос серед усіх інших. Нехай мої думки відображають розум Христів. Втихомир бурі в моїй душі, Господи. Я вірю в Твою присутність, Боже. Наповни собою кожну порожнечу, насити кожну тривожну думку, займи кожен куточок мого серця, щоб у неспокою не залишилося місця для зростання.
Нехай Твій дух переповнює мене, щоб усе, що виходить від мене сьогодні, кожне слово, кожна думка, кожна дія несло на собі Твій відбиток. Веди мене до тихих вод, віднови мою душу. Ти знаєш, Господи, як я часом втомлююся. Ти знаєш невидимі тягарі, які я несу, і питання, які я не вимовляю вголос. Але Ти, мій пастир, Ти відновлюєш те, що зламане, Ти оновлюєш те, що виснажене, Ти вдихаєш життя в те, що здається сухим. Дякую Тобі за те, що Ти Бог, який бачить, знає і піклується. І в кожній ситуації, з якою я зіткнуся сьогодні, у кожному виклику, в кожному благословенні, в кожному несподіваному повороті, нагадуй мені, що Ти більший, що Ти ближчий за мій наступний подих і що Ти все тримаєш під повним контролем. Ніщо не застає тебе зненацька, ніщо тебе не долає. І оскільки я належу Тобі, мені не потрібно жити в страху. Дозволь мені не просто пережити цей день, дозволь мені прожити його в повноті. Дозволь мені сміятися, дихати, помічати красу, дякувати. Дозволь мені нести мир туди, куди я приходжу. Дозволь мені бачити людей навколо так, як бачиш їх ти. Дозволь мені бути віддзеркаленням Твоєї надії, посудиною Твоєї благодаті. Нехай те, як я починаю свій день у Тобі, змінить те, як я його проживу. Нагадай мені, що секрет сили не в тому, щоб більше старатися. Він у тому, щоб перебувати, перебувати близько до Тебе, перебувати вкоріненим в істині, перебувати сповненим віри, коли світ здається безвірним, перебувати лагідним, навіть коли життя здається жорстоким. Господи, поверни мою увагу до вічного, до того, що найважливіше, до того, що не згасне із заходом сонця. Прив'яжи моє серце до Твого царства, Твоєї мети, Твоєї любові, і дай мені мужність відпустити всі відволікаючі фактори, зволікання і сумніви, що загрожують затуманити мій погляд. Дякую, що мені не потрібно йти в цей день наодинці. Ти йдеш зі мною, ти йдеш попереду мене, ти стоїш поруч зі мною, і ти ніколи не припиняєш свою працю за лаштунками цього світу. Завдяки цій істині я можу дихати глибоко, стояти прямо і впевнено йти вперед. Не у своїй силі, а в твоїй. І просто зараз, Господи, я знову спрямовую свій погляд не на телефон, не на годинник, не на хаос, а на Тебе, на того, хто бачить, хто залишається, хто зміцнює. Ти – причина мого пробудження сьогодні і мій мир на всьому його шляху. Я ввіряю цей день і кожну його деталь у Твої здібні, всевладні та люблячі руки.
І коли настане вечір, і цей день добіжить кінця, нехай моє серце, як і раніше, буде звернене до Тебе. Дозволь мені озирнутися назад і побачити свідчення Твоєї присутності в кожній миті, в розмовах, у хвилинах тиші, в тихому шепоті благодаті. Дозволь мені закінчити цей день так само, як я його почав, у повному підпорядкуванні та святому зосередженні. Нехай мир, що приходить від звернення мого погляду до Тебе, буде тим, що підтримує мене від першого променя світла до останнього подиху цього дня в ім'я Ісуса. Амінь. Щодня ми прокидаємося перед вибором, куди ми спрямуємо свою увагу. У тиші ранкового світла чи в тумані ще одного метушливого світанку наші серця непомітно схиляються до чогось. Це може бути тривога, що лишилася з учорашнього дня, тягар невирішеної проблеми або нескінченний список справ, що вимагає більше, ніж ми можемо дати. І якщо бути чесними, багато ранків починаються не з поклоніння, а з неспокою. Мені надто добре знайоме це відчуття. Був у моєму житті період, коли я прокидався щодня вже переможеним. Перш ніж мої ноги торкалися підлоги, мій розум був полем битви, захопленим страхом. Страхом виявитися недостатньо добрим, страхом того, що може піти не так, страхом, що, можливо, Бог забув про мене. Я брав телефон, гортав стрічку новин і ловив себе на тому, що порівнюю, змагаюся і руйнуюся зсередини. Перш ніж я встигав сказати хоч слово Богові, я вже віддавав свою увагу хаосу цього світу. Але щось змінилося, коли я досяг точки розпачу. Я пам'ятаю один ранок, коли сидів на краю ліжка і сльози текли моїм обличчям. Я прошепотів: «Боже, я так більше не можу. Ти потрібен мені більше, ніж відповіді, більше, ніж порятунок. Мені потрібно знову побачити Тебе, по-справжньому побачити». Того дня я почав робити вибір, дивитися інакше, не на страх, не на стрічку новин, а на Отця. І це не сталося миттєво. Це вимагало маленьких свідомих кроків, відкривати Біблію перш, ніж відкривати додатки, промовляти рядки Писання вголос, навіть коли на серці було важко, записувати хоча б одну річ, за яку я вдячний, навіть якщо обставини не змінювалися. І повільно туман почав розсіюватися. Не тому, що життя стало легшим, а тому, що мій погляд став яснішим. Мої проблеми не зникли, але вони стали меншими у світлі Його слави.
Тому дозвольте мені запитати вас сьогодні, що захопило вашу увагу більше, ваші проблеми чи ваш Спаситель? Це нормально – бути чесним. Бога не лякає те, що ви відволіклися, Він просто хоче м'яко повернути вас назад. Кожна мить – це запрошення перелаштувати фокус, знову підвести очі, відвернутися від паніки і звернутися до миру. Ось що допомогло мені, і я молюся, щоб це допомогло і вам. Починайте свій день з писання, а не з соціальних мереж. Навіть п'ять хвилин у слові можуть змінити всю траєкторію вашого серця. Замість того, щоб гортати стрічку в пошуках схвалення, шукайте істину. Нехай першим голосом, який ви почуєте, буде його голос, а не голос світу. Промовте вголос одну істину зі Слова Божого про вашу ситуацію. Оберіть вірш, який проголошує, хто він і що він пообіцяв, і нехай він стане вашим гімном на весь день. Коли підкрадається брехня, відповідайте їй істиною. Зробіть паузу посеред дня, щоб помолитися і перелаштувати свій фокус. Лише один момент у присутності Бога може втихомирити будь-який шум. Вийдіть на вулицю, зробіть глибокий вдих, прошепотіть. Ісусе, я знову дивлюся на Тебе. Ти більший за цей діагноз, Ти сильніший за цю тривогу, Ти поруч, навіть тут. Цей простий акт перенаправлення погляду стає актом непокірного поклоніння перед обличчям невизначеності. Друже мій, Бог знає, що намагається відволікти вас. Він знає той тягар, що змушує вас прокидатися вночі, і ті думки, що не дають вам заснути. Але Він також знає про мир, який доступний, коли ваші очі спрямовані на нього. І Він прагне зустріти вас саме там, не в досконалості, а в присутності. Вам не потрібно все тримати під контролем, щоб прийти до нього. Просто прийдіть з відкритими очима та охочим серцем. Дозвольте йому підняти ваше підборіддя, осушити ваші сльози і нагадати вам про те, що є істинним, що він вірний, що він з вами, що він не змінився, навіть коли все навколо змінюється. Тож сьогодні зробіть вибір спрямувати свій погляд, не тому, що це легко, а тому, що це того варте. Перелаштовуйте фокус не один раз, а знову і знову. І ви побачите, як і я, що навіть посеред бурі ваше серце може бути спокійним. Бо мир нам дає не відсутність проблем, мир нам дає присутність Спасителя, який завжди в полі нашого зору. Спрямуйте свій погляд, улюблені, і йдіть уперед, крок за кроком, сповнені благодаті.
Якщо це послання знаходить відгук у вашому серці, якщо ви відчули, як Дух спонукає вас перефокусуватися, дихати, довіряти, тоді сміливо напишіть у коментарях ці слова: «Мої очі спрямовані на Тебе, Господи». Нехай це стане вашою заявою сьогодні. Нехай вона втихомирить страх і зміцнить віру. Ви вступаєте в цей день непереможеними і нерозпорошеними. Ви вступаєте в нього в мирі Божому, з підведеним поглядом і серцем, укоріненим у його присутності. Коли ви перенесете фокус із бурі на Спасителя, очікуйте повернення ясності, настання спокою та пробудження мужності. Ви не самотні і ніколи не були самотніми. Поділіться цим посланням із тим, кому сьогодні потрібне це нагадування, з тим, хто, можливо, дивиться вниз на свої проблеми, забуваючи поглянути вгору на свого Творця і Забезпечителя. Ви ніколи не знаєте, хто чекає на це слово надії, щоб просто протриматися ще один день. Нехай ваше серце буде твердим, ваш розум спокійним, а ваша душа в надійних руках, бо ваші очі спрямовані на того, хто ніколи не зраджує. Продовжуйте дивитися вгору. Саме звідти приходить допомога. Амінь.